Вітаю, дорогі підписнику! Я буду грати Five Nights at Freddy's four Halloween Edition. І у нас, здається, тут буде чорний Фредбер, не знаю хто. Ще побачимо. Направо перебіг. Нема. Зліва. Ні, цей кіт буде. Я пам'ятаю, що коли проходив фнаф не Halloween Edition, то це був Фредбер чорний, а тут це кіт. А, а можливо, це не кіт, можливо, тут взагалі всі є. Всі-всі-всі. Зараз ми побачимо, тому що в звичайній від першої до четвертої ночі було все нормально. Так, тут всі є. Підемо цього вирубати. Вона гавкне, правда, неприємно дуже, але ми її закриємо. Треба буде кота закрити потім. Дуже швиденько треба кота закривати. Нікого немає, це прекрасно. Ззаду дуже багато поганих звіряток. На це в цій ночі всі. В цій ночі всі. Підемо до нашої скороварки. Чи мультиварки. Зад, зад, дуже погано ззаду. І наліво треба терміново. Ніхто не дихав, це прекрасно. Я до мангл хочу дуже. Ніхто не дихав, це прекрасно. Дивимось назад. Я не розумію, що так моргаю, наче в мене ззаду дуже багато злих дядь. Все. Ідемо терміново до кота. Дихає. Перестав дихати, це прекрасно. Направо. Дихає. Коли я чую топіт, так я розумію, вони вже йдуть. І терміново біжимо до мангл, котра зараз гавкне. Не гавкнула. Я так не люблю, коли вона гавкає. Це коли ще Фоксі гавкав, я не любив цього. Кефтеме.
О, кайф. Дивимося назад і на Фоксі одразу. Не Фоксі, Мангл. На цю мультиварку. Тому що я не знаю, як її ще можна назвати за рахунком на те, що вона видає такі звуки дивні. Дихає. Easy. Я вважаю, що я зможу дожити до кінця, якщо не буде динаміка змінюватись. Цієї гри. Назад. Дивимося назад. І до курки. Як я люблю цю мультиварку. Чіка, здається, на кухні. О! Це вже Фредбер прийшов. Зліва? Ні. А що це тут там? В шафі? Ні. Ну ти ззаду. Ти в шафі. Зліва. Справа. Зліва. Справа. Зліва. Справа.
Зліва. Я п'яту ніч не з першої спроби пройшов, а шосту ніч я пройшов з першої спроби. Сьома ніч, як я пам'ятаю, вона з кошмарним цим Фредіком чорним. Давай, кажи щось. Can you hear me? Ти чуєш мене? Я зараз перекладач буду використовувати. Спочатку буду сам намагатися перекласти, а потім для достовірності буду використовувати оцю фігню. Ви чуєте мене? Я не знаю, чи ти чуєш мене. Я вибачаюсь. Ти розбитий. Так? Да. Ми все ще твої друзі. А куди вони йдуть? Ви все ще в це вірите? Я все ще тут. Я знову зберу тебе. Маленький Фредді каже, що збере мене. В сенсі, він мене хоче... А, ні, мені ж вже голову прокусили. Чи я зберу тебе, він має на увазі, що цей малий хлопець він в комі через те, що його брат засунув його у Фреддіка. Не знаю. Певно, з коми його вивести захочуть. Коротше, дивіться, тут ще Extra Night, як я знаю, Extra Night — це сьома ніч. Якщо хочеш, щоб я пройшов сьому ніч, то, не знаю, постав вподобайку. До зустрічі, приписчик.